Регламент засідання Ради для доповіді до п'ятнадцяти хвилин, для виступу на розгляд винесені наступні питання.
Дніпропетровщина – інвестиційний лідер України. Станом на перше липня цього року обсяг прямих іноземних інвестицій, залучених в економіку області, склав більше семи мільярдів доларів, або шістнадцять відсотків від загальнодержавних обсягів.
Друге – про ініціативи Фонду «Ефективне управління» щодо підвищення конкуренції, поліпшення інвестиційного клімату та залучення на Дніпрокомплексної стратегії розвитку Дніпропетровщини.
На сьогодні Дніпропетровщина вже підготувала чотири великі інвестиційні пропозиції на суму чотириста п'ятдесят мільйонів доларів.
Сільське господарство. На початку виступу хочу
Ще сім пропозицій на суму більше п'ятисот мільйонів на стадії підготовки.
так, за результатами моніторингу інфраструктура та інновації.
Регіональна рада інвесторів зібралась, щоб обговорити шляхи подальшого залучення інвестицій.
Крім того,
Перед нами стоит амбициозная задача сделать Днепропетровщину инвестиционными воротами Украины. Особенно это актуально в рамках переговоров о зоне свободной торговли и ассоциации между Украиной и Европейским Союзом. Наша с вами задача продолжить открывать новые возможности для бизнеса и инвестиций, как отечественных, так и иностранных в нашем регионе. В современном мире экономическая конкуренция между странами – это в первую очередь борьба за инвестора.
Олександр Вілкул нещодавно побував з робочою поїздкою у Туреччині і запропонував у проєктах залучення інвестицій перейняти досвід цієї країни.
модель системи освіти і охорони здоров'я, здоров'я слабка
Я считаю опыт Турции очень-очень важным для нас, потому что Турция практически прошла тот же путь, что и мы десять-пятнадцать лет назад. То есть их опыт является очень актуальным. За это время в Турции построено двести пятьдесят шесть промышленных зон, до этого не было промышленных зон, что позволило, что позволило в несколько раз поднять объемы и внутреннего валового продукта, и экспорта.
Крім цього, на засіданні Ради інвесторів обговорювались ключові аспекти стратегії розвитку регіону та підвищення конкурентоспроможності області в галузях сільського господарства та будівництва.
життєдіяльності, економічну, соціальну сферу та просто зупинюсь на кожному з них, будівництва, залучення інвестицій, розвитку.